Для того, щоб додати потрібну вам номенклатуру, переходимо в розділ «Довідники. Номенклатура». В лівій частині екрану знаходяться категорії, які потрібні для структуризації існуючих карток номенклатур. Якщо ви не використовуєте категорії, ви можете приховати їх відображення. Скориставшись опцією «Додати», ви можете створити потрібні вам категорії додатково до наявних, створювати підкатегорії до батьківських категорій. Створені категорії можна редагувати або видалити. Щоб створити нову номенклатуру, натискаємо знак додавання. Категорія – не обов'язкове поле. При бажанні оберіть категорію, в якій буде відображена дана номенклатура. Тип номенклатури. Обираємо з переліку «Товар», «Послуга» чи «Комплект». Назва. Прописуємо назву. Опис – не обов'язкове поле. Заповнюється по бажанню. Обираємо базову одиницю виміру з існуючих або створюємо потрібну за допомогою знаку додавання. Після збереження картки, якщо тип номенклатури «Товар», з'являється можливість внести додаткові одиниці виміру. Для цього натисніть «Додати». Розглянемо на прикладі. Якщо ви створили номенклатуру товару «Бензин», одиниця виміру каністра. Обираємо одиницю виміру менша за базову, вказуємо кількість 20, одиниця виміру літр. В такому випадку ви зможете списати використану частину літрів. Натиснувши галочку «Архівний. Не показувати у списках», ви видалите номенклатуру та відправите картку в архів. Створені номенклатури можна редагувати або видалити. В розділі «Номенклатура» є пошук за назвою та фільтр, за допомогою якого ви можете відфільтрувати картки по типу. Якщо ви випадково видалили номенклатуру, по якій вже були операції, ви можете її відновити. Для цього натисніть на опцію «Показати архівні. Пошук». В переліку з'явиться видалена вами номенклатура з поміткою «Архівний». Натиснувши «Редагувати», ви перейдете в картку даної номенклатури. Зніміть галочку «Архівний. Не показувати у списках», збережіть зміни. Таким чином ви відновите номенклатуру в програмі.